Добрий, бо Він є навіки, є Його милосердя до нас. Воно обновилося для нас сьогодні, сьогоднішнього дня в ранковий час, Боже милосердя, і якраз через те ми є в цьому собранні. Перше всього, я читаю Боже Слово, читаю два місця Божого Слова, знайомі місця читаю, бо я це читаю із Євангелії. Я так люблю напоминати, бо якби я читав з якоїсь іншої книжки, то, може, воно було б вам незнайоме, а з Євангелії знайоме, правда? І я ще, знаєте, як наголошую, коли людина уважно слухає в собранні або ще читає й вдома. Бо якщо буває часом люди, що в собранні бувають тілом, але десь далеко-далеко самі розумом ходять. Ну, такий приклад наведу, вже прийшло. У нас один брат любить свідчитися, і я почув. Пастор питає одної сестри, вона так каже, так уважно дивиться, так каже, аж в очі заглядає, але сама, як завжди буває, десь хто знає. І питає сестра, називає її по імені, як що сьогодні брат Микола проповідував? Вона так чухає, чухає, каже, щось таке. Каже, брат пастор, знаєш, хай там тобі не чухається і не думається, брат Микола сьогодні не проповідував. Розумієте? В собранні буває. Те, що вже, може, десь там пропустила щось, ну, а то навіть і не бачить. Читаю другий розділ Дії святих апостолів, місце таке писання, 14 стих. Я буду виборочно декілька стихів, бо час крепко біжить, ще є, що сьогодні в цьому собранні робити. Читаю 14 вірш. Петро ж, вставши з 11, підвищив голос свій і промовив до них: «Мужі юдейські та мешканці Єрусалима, нехай же буде це відомо вам і всім, всі слухайте слова мої. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо зараз третя година дня. А це те, що провіщав пророк Іоїль, і буде остатніми днями, говорить Господь, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші, і дочки ваші, і юнаки ваші будуть бачити видіння, а старці ваші будуть навчені сновидінням. І на рабів моїх, і на рабинь моїх в ті дні я виллю від духа мого, і вони будуть пророкувати. І покажу чудеса вгори на небі та знамення внизу на землі, кров і вогонь, і стовпи диму. І сонце перетвориться на темряву, а місяць на кров, перш ніж день Господній настане великий і славний. І буде всякий, хто прикличе ім'я Господнє, спасеться. І далі пропускаю такі слова.
37-й вірш. Почувши це, вони зворушилися серцем і сказали Петрові і іншим апостолам: мужі, браття, що ж нам робити? Петро відповів їм: покайтесь, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів і отримаєте дар Святого Духа. І читаю 16 розділ, буду читати з 25 вірша. Опівночі Павло та Сила молились і співали хвалу Богові, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, що основа в'язниці захиталася, повідчиняли всі двері в'язничні, і кайдани усіх поспадали. А коли в'язничний сторож прокинувся і побачив, що двері в'язниці відчинені, то вихопив меч і хотів вбити себе, бо думав, що в'язні повтікали. Але Павло скрикнув гучним голосом, кажучи: не роби собі ніякого зла, бо всі ми тут. Він же, попросивши світла, вбіг у в'язницю і в тремтінні припав до Павла та Сили. І вивів їх звідти і сказав: добродії, що робити мені, щоб спастися? Вони сказали: віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і весь дім твій. Правда, знакомі місця? Добрий Бог має велику милість, і написано в Слові Божому, Бог любить милувати. Да, написано, Бог є і огонь поїдаючий, але Він любить милувати. І його милість настільки велика, що ми часом в своїй <laughs> голові не можемо осягнути, наскільки велика милість Божа. Написано, ми знаємо цей вірш, часто цитуємо, бо так полюбив Бог світ. Бог полюбив світ. Це милість Його. Бог послав Сина свого Ісуса Христа, щоб спаслася всяка душа, яка повірить в Ісуса, що Він є Син Божий. І це все зробив наш батько. Ну, батько сьогодні, День батька. Я так сиджу і думаю, коли це свято настало? Років 10 більше, менше не було, мабуть, такого. Браття, хто старший, пам'ятає, був День батька колись? Не було. Да й Дня матері не було. Ну, 8 березня було. Але ми розуміємо, про що це сказано. Але хочу сказати, діти, вони усі дні поважали свого батька і поважали свою маму.
І це був такий закон для дітей. Сьогодні є День батька, є День матері, а от чи є повага дітей до батьків, це питання. Ну, я не кажу про всіх, я не кажу, але більшість сьогодні мама каже, а дочка може казати, а чого я маю казати чи робити, а чого зараз я, а чого і тільки я? Ну, такі питання починають задавати дочки і сини в свою чергу теж подібно. Це важиться як повага чи не повага. Да, день то хорошо, але життя то прекрасно, коли діти поважають своїх батьків. Я 14 дітей маю. Я 14, 4 дочки і 10 синочків жінка народила. І от я це переписуюся з одним синочком, я приїхав сюди лікуватися в Трускавець. Мені трохи спину прихватило і так на ноги дало. Мені сказали, що тут можна полікуватися. Але от мені пишуть діти і там щось роблять, якісь свої, ну, проявляють повагу до мене. І я кажу, які ви добрі дітки. А вони мені пишуть, один синів каже, бо ми ваші дітки, ви нас так навчили. І ви знаєте, як добре, коли батьки вчили дітей, і коли діти навчилися поважати своїх батьків, не тільки коли День батька, і не тільки тоді, коли День матері або день народження і принести квіточку подарувати, а завжди поважати. Квіточки можна дарити кожен день. Я одного разу возив одну людину, американку, і вона, ну, через перекладача питає, а як ти часто своїй дружині квіточки даруєш? <laughs> Мені стидно було. Коли людина послушна, ну, про цього ж Павла, про якого я читав, він навчений великого вчителя в ног Гамаліїла, знаючи закон п'ятикнижжя Мойсея знав, він знав. Ну і коли побивали християнина, так скажу, то він стеріг одежі тих, які побивали. Ну він рахував, що він правильно робить. Він рахував, що він, ну, вступається за Бога. Але коли зустрівся на дорозі йому Ісус Христос, коли він ослеп, коли він не став бачити, коли він почув голос Божий чи голос Ісуса Христа, бо він спитав, хто ти? А я Ісус, якого ти гониш. І каже Ісус, трудно тобі йти проти рожна. І чуйте, що каже Павло, каже, Господи, а що ж ти повелиш мені робити? Іди в Дамаск, я тобі скажу, що ти маєш робити. І навіть скільки ти маєш постраждати. І ми, коли читаємо, ми бачимо, скільки раз Павло страждав. І навіть від братів, ну, читаємо 11, кажеться, розділ, чи може ні, може. Павло каже, скільки та раз він був у воді, скільки раз його брати свої там і палками його побивали. Він описує.
Але каже Павло тоді, що я маю робити, скажи мені. І він робив. І через послух вперед, через послух Павла багато людей покаялося, прийняли Христа в своє серце. Оцей випадок, який стався, кажеться, закрили в темницю, дали їм там добре, я думаю, добре дали в темницю, їх закували і навіть в карцер посадили по-нашому. Внутрішню, так би закували їх там аж. Але він не каже, як сьогодні брат казав, він не нарікає, він не каже: Боже, да я ж пішов, да Ісус, да я ж послухався, да я ж проповідую, ну чого я тут? А там треба було, щоб спасся отой сторож і весь його дім. А якби там Павло не сидів, хіба він спасся? Да він не спасся. Да, таке сталося, Бог зробив землетрус, двері пооткривалися, узи попадали. Але люди, які слухали те, що робив Павло і силу, вони не думали втікати. Вони слухали, бо сила Духа Святого перебувала там на тому місці, і вона влікла людей до слухання Божого Слова, до слухання, що співав апостол Павел. Він не співав там калину чи ще що-небудь, ні. Він співав якісь слова, які привлікали слух тих людей. Той сторож, як проснувся, двері відкриті. Що це таке? Це ж йому ж тюрма, йому ж на меча. Але Павло каже, не роби собі нічого, всі ми тут. І государі, що мені робити? Тільки треба віра. Всього-навсього, тобі треба повірити, що Господь є Спаситель, що Він є Син Божий і Царство Небесне для тебе. І Писання каже, охрестився він і весь його дім. Як важливо бути послушними і не мати в роті своєму зразу слів ропоту, нарікання, а дякувати Бога за всі обставини, які зустрічаються в нашому житті. Бути послушним і дякувати Бога. Інше місце я читав за Петра, того самого Петра, який відрікся, який казав до Воскресіння, тобто до того, як отримав Духа Святого, ще, можна сказати так, він казав, я з тобою готовий на смерть. Ісус, я з тобою вогонь і воду, як сьогодні люди кажуть, я з тобою, але побачать небезпеку хто куди. І Петро якби і пішов за Христом, і ввійшов туди, в той двір. Але коли побачив, що роблять з Христом, ага, а страх то в тілі є, а сили то нема. І каже, я не знаю, про що ти кажеш. То ж і мова, не півень проспівав, і Петро вспомнив слова Христа. Півень дважди не проспіває, як ти трижди відречешся від мене. І сознання прийшло, що ж я зробив, а я казав.
І він не так, як Іуда, петлю на шию і донизу, а почав плакати і каятися, що я зробив. І знаєте, цей плач бачив Христос. І коли Христос воскрес, коли там вони на воді ловили рибу і нічого не зловили, і коли Іван узнав, каже, то Христос, то Петро поразався і в воду, і перший погляд каже, ага, стидно дивитися Ісусу в очі, дереш, тікаєш? Але він не втікав. Коли припливли інші учні до берега, він розмовляв з Ісусом Христом. Євангелія не каже, про що вони говорили. Але я думаю, там каявся Петро. І Христос запитав, чи ти любиш мене? Люблю, ягнят паси. Другий раз, а чи ти любиш? Люблю. І вже кажеться, ну, відповідь дана на питання, але Христос каже, Петро, а чи ти любиш більше, як вони? І якби таке, знаєте, на серце, що ж це? А Петро каже, Господи, ти все знаєш. Чуєте? Ти все знаєш. Ти знаєш, як я люблю тебе. Паси овечок моїх. Ти, Петро, камінь, на цьому камні я создам церкву, і ворота пекельні не одоліють її. І ми бачимо, Петро, отримавши силу Духа Святого, в день П'ятидесятниці стався шум. Ну, брат напоминав, сьогодні ми зовсім святкували недавно. Люди, почувши шум, ну представте собі, от зараз такий шум великий тут, біля цього молитовного будинку. Я думаю, сусіди, і хтось там проїжджав, машин повно були, прийшли, піддивились, що це там сталося в церкві Воскресіння. І так сталося, шум великий, люди прийшли, і там були розумні люди, я так люблю казати, і нерозумні люди. Одні чули чудні діла, про які вони говорили, апостоли, всі ті, які були хрещені Духом Святим, а інші не чули, були глухі, сліпі, вони вина напилися. І сьогодні таке є. А там ті п'ятдесятники, хто я знає, що то вони. Є такі, що чудять, але є такі, що гарно ведуть себе. Петро каже, вони не п'яні, як ви думаєте. Зараз тільки, кажеться, третя година, да? Вони не п'яні. Ну, це сьогодні, коли хочеш, можеш побачити п'яного. А тоді, напевно, ну, як Совєтський Союз був, і тоді був сухий такий закон, до 11 годин спиртні не продавалися, після 11 вже могли валятися. А, свиня знайде болото, коли хоче.
Каже, вони не п'яні, як ви думаєте. Оце те, про що казав пророк Іоїль, що ізолю від духа мого, і сини, і дочки будуть пророкувати, і юнаки бачать будуть видіння, і старці будуть вразумляємі сновидіннями. І Петро проповідував, став говорити для тих людей, які прибігли туди, які стали слухати. І Петро там вже не боявся, не казав, що я не з ним, я не знаю, а каже, ви віддали Христа в руки безбожних, в руки нечестивих, які вбили Христа. Оце ви зробили. І люди, слухаючи проповідь Петра, написано, умилились серцем, і питання подобно, як там сторож задавав, що ж робить мені? Государі, що ж мені робить? Ці каже, ну, люди добрі, що ж робить нам? Ми зробили, ми вчинили. Але чуєте, що каже Петро? Петро каже, нехай охрестіться. Почувши це, вони зворушили серцем і сказали Петрові і іншим апостолам, ми вже, брати, що ж нам робить? І Петро дає відповідь. Петро відповів, покайтесь, і нехай кожен із вас охреститься, кожен в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів. Сьогодні є люди, які кажуть, хреститися не треба. Може, у вас таких нема, в нас є. Хреститися не треба. А я кажу, а написано, що для відпущення гріхів хай кожен із вас охреститься. І коли ми читаємо інше місце Писання, каже Петро, каже, це хрещення не є омиття тілесного бруду, а обіцянка Богу служить добрій совісті, спасає воскресінням Господа Ісуса Христа. Для відпущення гріхів потрібно це зробити. Христос каже, так повинно виконати всяку правду. Да, Іван не допускає Христа, щоб хреститися, коли Іван проповідував на Йордані і казав слова подібні: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Розумні люди каялися, сповідували свої гріхи, написано, і Іван хрестив їх. Були хитромудрі люди, які сьогодні є. Побачив дівчину в церкві, хоче вкрасти, іде мочиться. Він не йде каятися, йде мочиться. Так подобно і хлопець, і дівчина є. І тоді були такі люди хитрі, Царство Небесне хочеться, а каяться не хочеться. І Іван каже, прямо, не так, як сьогодні, не кажи, помаленьку, так піде і не прийде, та ж погибне. Якщо вона спасіння, чи він шукає спасіння, не піде і не пропаде.
А якщо вона, і мотив його хрещення або церкви зовсім інший, піде, ну, не хочу сказати, що скатертю її дорожка. Бог хоче всіх, щоб спаслися і щоб ніхто не погинув. Бог так хоче. І Бог каже, прийдіть до мене всі. А Іван, дивлячись на тих людей, каже, кодло гадюче, порождення єхидніни, або там ще інший переклад, роди зміїний. А хто надумав вас тікати від будучого гніву? Що треба зробити? А достойний плід покаяння. Достойний плід покаяння. Приходили, каже інше місце Писання, сповідували свої гріхи, і Іван допускав їх до хрещення. Сповідували, признали. Сьогодні каже, я не палив, я не вбивав, я іще багато що. А каже Писання, всі згрішили і лишені слави Божої. Всі згрішили. І всякий, хто приходить до Бога, має вірувати, що Він є, Бог йому воздає. І всякий має признати свої гріхи. Може, вони невеликі. Одного разу було за духовне хрещення, у нас молитва, і підходить маленький хлопчик, такий маленький хлопчик, сповідуватися і каже, я рубля мамі брав, я мамі не казав, я каюся, я каюся. Кажу, скажеш мамі, що ти покаявся, що ти як будеш заробляти, то ти віддаси для мами рубля. А він таки став веселий, добре, добре, пішов, його Бог духом хрестив. Всякий, хто приходить, має покаятися перед Богом. Це я урок проводив для хрещення, для тих, які мають приймати хрещення. І таке слово каже, ну як, я ж то хочу бути членом церкви, я хочу прийняти водне хрещення, бо як не прийму водне хрещення, я не буду членом церкви. А я кажу, треба покаятися. Ну, я ж казав, що я хочу покаятися. Ні, то це бажання непогане, правда? Я хочу покаятися. Є такі люди, хочуть, хочуть, хочуть. А я кажу, а ти просто встань, кажи, я каюся. Скажи, я каюся. Да, ти, може, рубля брав, може, ти не блудник, не п'яниця, ні. Але ти каєшся, бо ти унаслідував гріховну тую плоть гріховну. Ти каєшся, в тебе були думки недобрі, в тебе, може, слова були недобрі. Кажи, я каюся і хочу служити Господу. Ще один приклад. Собрання таке було, ну, кажуть, таке гаряче собрання. І вийшов член церкви, вже, може, років 5, такий чоловік молодий, і підходить до нього, ну, каже, плаче, я каюся. А що ж таке, ти ж член церкви? Каже, я так, як було сказано, так і зробив. Хто хоче прийняти водне хрещення, будь членом церкви. І я схотів бути членом церкви, прийняти хрещення. Но я не каявся, але мене Дух Святий торкнувся. Дух Святий проговорив в моєму серці, тобі потрібно.
Ми його не бачили. Він який був, вроді би нормальне життя, але він каже, я не каявся, я не визнавав себе перед Богом грішним, я не потребував якби прощення Христового, я не потребував того, щоб кров Ісуса Христа мене омила, а сьогодні я зрозумів, і я відчуваю ту радість, яку наповняє мене, моє серце, Дух Святий поселяється в моє серце, і я радію. Алілуя! І я хочу сказати, всякий має покаятися, я каюся, ну, хоче, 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 алкаш хоче покаятися, ще блудник хоче покаятися, він хоче, але він не кається, а треба покаятися. І каже Писання, твердо таке слово, хто сознає, що він грішний, кається, оставляє, тобто, то каже Писання, буде помилуваний. Хто сознає, оставляє, буде помилуваний. Бо сьогодні диявол, ви знаєте, він же ж той крепкий рибак такий, він сьогодні, як хоче на когось на крючок почепити його, держати, знаєте, як того карася, який попався на крючок, хоче держати і не хоче відпустити. І каже, ти живи так, та все нормально. Або каже, ти будеш признавати гріхи свої перед служителем, ти будеш, да ти що, да як ти будеш в очі дивитися, да як на тебе подивляться. Не важно, як на тебе подивляться, важно те, що ти получиш освобождення, ти свободу в серці своєму получиш. Тоді диявол, ви знаєте, перших людей звів, каже, не помреш, будеш як Бог. Сьогодні кажеш, помрер, закопали на тому кінець, там нема нічого. Отак каже диявол, отак він робить, отак він сьогодні старається обдурити всяку людину. А розуміючи Писання, людина має покаятися в своїх гріхах, бо так каже Писання, і скільки ми читаємо, що потрібно покаятися, покаятися і охреститися для прощення гріхів і для того, щоб Дух Святий наповнив серце. Нехай Боже ім'я буде прославлене, час крепко біжить, і я його багато зайняв, вибачте, будь ласка. Хай Бог благословить церкву вашу, хай благословить тих, хто приходить до вашої церкви, щоб вони, почувши Боже Слово, покаялися, і ця церква, ну, може, треба буде інше місце шукати, щоб розрослася, збільшилася, і число спасенних, ну, збільшилося багато раз у вашому місці. Хай славиться наш Господь в нас і через нас. Йому одному хвала. Амінь.